Шановні болівальники, продовжується наш змагальний марафон матчів групи А всеукраїнського фіналу. Зараз е, намагаються прицілитися гравці. П'ятий Віталій Конько, десятий Дмитро Хоровенко. І зараз рівненська команда відправляє м'яч у ворота. Здорово вони розпочинають поєдинок. Порівняно з першим матчем змінилися номери на футболках у команди Хлібодар А два. Зараз вони відбиваються. Олег Груша. Довга передача, розрізна, хороша. Прийняли! І дійсно хороший. Стрімка атака. Чи завершиться вона ударом? Завершиться, але там зберігається рахунок на користь е, Vartspecbud. Юдін, Юдін. Юдін зараз не може прийняти цю передачу, але він все-таки рятує ворота і зараз буде призначено удар у ворота. Зараз біля м'яча Груша. Але пас на іншого гравця, але випав у нього м'яч із рук. Подивіться, яка хороша перспективна атака. І зараз зрівнює рахунок команда Хлібодар А два. За тридцять секунд до кінця першого тайму їм таки вдається це зробити. Паритет відновлено. Друзі, який же хороший матч ми спостерігаємо. Здавалося, що е, все-таки підемо на перерву ми під тиску гравці Хлібодару А два. І доходить до воріт, і дуже вийшло загрозливо для... Фактично два матчі поспіль грати, але вони повністю віддаються. Зараз знову між ніг м'яч пройшов, але Ясін Мохамед, він е, збігає в центр. Удар! Стійка! Який небезпечний епізод створює. Передача тут Ясін Мохамед б'є, але надто високо над воротами. Е, пригадаю вам результати. І зовсім скоро розпочнеться двобій між командами з Черкас і командою Вінницької.